Друзі, всім привіт! Це Сергій. Ну, дивіться, новий проєкт запускаю. Дісталася мені така чудова баночка. У мене була мрія морських коників завести. От повезло, дісталася мені така баночка бушна. Дуже цікава історія з нею. Цей акваріум зроблено було для ресторану. Він на колесиках таких маленьких, отам знизу, і там повинні були лобстери чи раки, отаке. І так у ресторан так завозиться отакий акваріум і показують людям, що все живе і так по свіжачку готовиться. Ну так, <laughs> мабуть, у ресторан бізнес не пішов, а мені таке чудо досталося, та й дісталося. Ну так, я радий дуже. По баночці це акрилова, це все зроблено з такого пластику спеціального. Ну, тут таке діло, що треба бути дуже обережно. Так, дали мені такі губки, щоб чистити, бо лезом не можна, бо буде пошкоджено це скло. Так, оргстекло це таке ненадійне, але що дуже добре, то ну, прозоре, дуже прозоре і прикольно. Коротше, система дуже кльова. Оце середина може піднятися, і внизу така, як ванна, десь так літрів на 100 може. І така система зроблена так, що знизу можна міняти воду, і там можна зроблена така, як спіралька внизу, тобто ж можна чи охолоджувати, чи підігрівати акваріум, як захочеш. Ну, таке світло тут таке найпростіше, але проєкт буде з коників, морські коники і тільки водорості. Я тут більше нічого, ніяких коралів, ну, може, одного коральчика м'якого. Зараз думаю, як це все зробити, так поспішати не буду. Подумаю, як і що. Ну, от дуже такий плюс, дуже легка оця банка, так десь 50 кілограмів ось оце все. Тобто воно, оце дуже такий великий плюс, бо такий акваріум, то ж вже такі на 600 літрів тягав, то знає, що то таке, і що одному нереально і таку закинути у машинку приватну, то дуже тяжко. Так що дивіться, друзі, я дуже радий і буду вас тримати у курсі, як ця баночка буде запускатися. Це буде для морських коників. Ну, ще Треба мені все обдумати, як і що, який акваскейп зробити чи ні. Нічого не знаю. Ну, от поки так придбав і стоїть, буду думати, як і що, і потрошку запускатися. Так що такі справи, друзі. Всім па-па.